Щоб ми спробували описати суто теоретичну техніку тестування еквівалентних класів, була б суцільна математика, і було б дуже нудно і не, і не цікаво. Тому цю техніку завжди, я думаю, що всі будуть пояснювати на прикладах, додаючи певні принципи і, і пояснення. Так само зроблю і я. Я пропоную вам уявити певний софт. От у нас є софт. Це платформа для курсів. Ну, щось на кшталт Q A Україна E D. А, і у нас є певні курси для різних рівнів, наприклад, тестувальників, ну або інших айтівців. І для того, щоб з'ясувати, до якого рівню належить наш користувач, який заходить на платформу, ми спочатку робимо якийсь або тест, або просто кажемо форму, типу, треба заповнити. Ну, нехай це буде тест. Проходить тест, отримує кількість балів. Ці бали для нас будуть означати, ми розробили такий тест, для нас будуть означати, на якому рівні знаходиться людина, щоб йому запропонувати відповідні тести, відповідні курси. Так? Ось така у нас історія. І отут ви бачите, що в нас є певне співвідношення, що якщо це від нуля до дев'яноста дев'яти балів, це ми вважаємо людину джуніором, від ста до ста дев'яноста дев'яти middle, від двохсот до двохсот дев'яноста дев'яти senior і від трьохсот до чотирьохсот це в нас принцип вище сеньора. Ось така в нас історія. Окей, зафіксували, тепер їдемо далі. Що ж ми з цим робимо? Це в нас ми починаємо, я вам починаю розказувати про софт, а також це є наші вимоги, і ми починаємо, вже почали з вами тестувати насправді. Окей. Давайте я тут покажу, що у нас є не всі курси, не для всіх рівнів. Як бачите, ось ці, що білі, це в нас є, от вони якби світяться. У нас є для джуніора, в нас є для сеньора. І в нас ті, що темно-сірими, курси притушені, в нас немає для мідлів і в нас немає для принципу. Отакий в нас на даний момент стан. Ми пишемо софт, який має розуміти те, що в нас є, розуміти, якого рівня після тесту наш користувач, і відповідно ми йому або запропонуємо курси, або не запропонуємо курси. І тут наступним слайдом я вам виводжу ці бали, які в нас були спочатку, щоб у нас все тепер було на одному скрині. Отже, і ви бачите, і також я їх підсвітив різними кольорами, що в нас зелений Колір — це в наш валідні наші класи, тобто там, де ми пропозицію робимо по курсах. І якщо це червоне, це в нас відповідно дані невалідні, і ми пропозицію робити не будемо. І тут можемо сказати, що отже, вони чотири класи, правильно? Чотири класи еквівалентності, еквівалентні класи, які ми і можемо тестувати. І хто ж хоча б щось чув, може сказати, беремо, наприклад, там по парі значень з кожного класу, робимо штук вісім, десять, п'ятнадцять тестів, і, типу, цього буде достатньо. По-перше, одразу е, вам скажу, що ми не тестуємо зараз граничні значення, так, ця лекція саме по класах, хоча вони і пов'язані, але зараз тема саме про класи. І перед тим, як погодитись з таким вашим рішенням, що нам потрібно там вісім-десять, наприклад, тестів, я запитаю, чому. І от проблема починається в тому, що важко сказати чому. Тому що нас так навчили, умовно. І я б міг зробити так само, але я в цій лекції все ж таки хочу вам розказати, як працюють ці класи, так як же нам все-таки працювати, створювати наші перевірки, тест-кейси не всліпу, не довіряючи просто комусь, а розуміючи саму механіку. Ми можемо реально так в рази покращити ефективність нашої роботи. Тож давайте переходити до розуміння. І ми будемо тут вимушені з вами зазирнути в код. Але він простий, і я буду все пояснювати. Так, дивимося в код. Зараз я ще й перекладу українською, буде ще зрозуміліше. Але давайте сюди швиденько подивимося. Отже, дивіться, що тут написано. If result, якщо результат, ну, результат на нашого тесту на рівень, так, нуль, тоді, двокрапка, це означає тоді, як then, if, then. Тоді offer, тобто result – це результат, а offer – це пропозиція. Пропозиція, як компанії роблять офер, а так ми робимо офер, пропозицію нашому користувачу, і це він дорівнює true, що означає, що, що це правда, що ми зробимо пропозицію наших курсів. Адже в нас є курси для джуна, а джун від нуля до дев'яноста дев'яти. Але зверніть увагу, як написаний цей код. Він написаний для кожного значення, існує окрема перевірка. Давайте я вам виведу українську. І перед тим, і перед тим, як ми підемо далі, вас трошки заохочу вивчити англійську.
А, ліворуч те, що вже було, ніяких змін, а праворуч я просто переклав все українською. Тож можете уявити, як бачать англомовні люди е- те, що в коді написано, і як вони програмують. От буквально ось так, як написано українською. Тобто, якщо результат дорівнює нулю, двокрапка це, тоді пропозиція дорівнює істина. Ви можете запитати, у вас тут можуть бути питання. Типу, а чому тут одне рівня дорівнює, а тут двічі дорівнює? Тому що в нас е- є порівняння, і в нас є, коли ми беремо і присвоїмо значення якоїсь змінної. Тобто у нас, коли одне, то ми в змінну пропозицію записуємо значення істина. А два, порі... а два рівняння це ми, це ми порівнюємо, чи дорівнює результат нулю. Наразі це вам не важливо, суть влавлюється дуже легко, але якщо вам цікаво, я сподіваюся, то я вам дуже раджу задуматись про те, щоб пройти якийсь базовий курс програмування. Я, до речі, вам його також готую для тестувальників, тож слідкуйте за анонсами в Q A Україна E D. Але поки нам достатньо зрозуміти, що у нас кожна умова перевіряється окремим, назвемо це модулем. Це умова. І якщо ось таке результат нуль, то пропозиція істина. Закінчилася умова. Далі в нас є ще одна умова. Якщо результат одиниця, то пропозиція також істина. І так ви бачите до кінця, аж поки ми не дійдемо до дев'яноста дев'яти. Тобто всі результати для джуніора не переберемо. Так от, якщо в нас код написаний таким чином, то у нас тут немає одного класу, а в нас є сто класів. Ми маємо перевірити кожну таку умову, кожен такий if. За великим рахунком, весь код насправді складається з таких if-else. Якщо то, якщо то. Весь. Звісно, він складний, багато там різного іншого, але глобально він складається увесь з таких умов. Так працює програмування. От сподіваюся, що вам, вам це трошки стане цікаво. От, і якщо в нас написано ось таким чином, давайте наступний слайд я покажу. Наша задача запустити наш код, от як модуль, оцей if-else, мінімально необхідну кількість раз. Мінімально необхідна кількість раз – це хоча б один.
Ми не можемо стверджувати, що ми протестували щось. А зрештою, це все одно код, ви ж розумієте, це ж, це ж все одно код. Ми не можемо стверджувати, що ми про- про- протестували, коли він не запущений жодного разу. Це не працює. І не так працюють класи еквівалентності. Ні. Тому, ще раз, повертаємося. Якщо у вас написано ось таким чином, немає ніякого одного класу еквівалентності. Не лякайтеся, зараз я вам розкажу, звідки ж вони все-таки беруться. Гаразд. Давайте далі. Це варіант дуже схожий, але для middle, так, від ста, як ви, ви бачите, від ста до ста дев'яноста дев'яти. Тут поки що є також українською, це останні слайди, я так дублюю. Далі не буде складніше, і ви будете зро-, все розуміти. Тож, те саме, але ми перевіряємо тепер наступні сто дев'яносто дев'ять варіантів, так? І відповідно, я вам можу нагадати, от, відповідно, ви бачите, що в нас для мідла від ста до ста дев'яноста дев'яти в нас немає курсів. Отже, ми так і, і пишемо. Від ста до ста дев'яноста дев'яти тепер не в true переходить, а в false, тобто хиба, тобто пропозицій немає. От ми так зберігаємо. Відповідно, ну, потім якось відштовхуємося, якщо пропозиції немає, пропозиція дорівнює хиба, ми, наприклад, йому якесь повідомлення, e-mail відсилаємо, що там, не знаю, щось там ми вам інше пропонуємо, або зверніться трошки пізніше. Ми все одно будемо це використовувати. Але знову, як ви бачите, ми зробили для кожного результату окремий модуль. Обробляємо знову кожен, кожен результат. Знову не з'явилося класів. Якщо так написано наш, у нас код, то ми маємо перевіряти ще дев'яносто дев'ять разів. Не виникає ніяких класів. Якщо ви будете використовувати класи для такого коду, ви не протестуєте код. Інше питання, що не треба так писати код. Але якщо він вже так написаний чомусь і чомусь, давайте уявимо, пофантазуємо, що це чомусь вам так потрібно і це правильно, тоді в випадку такого коду одне значення в одному класі. І зараз ми з вами дійдемо до висновку, що ж таке клас, і ви, о, у вас це все збереться в голові. Гаразд, давайте ближче до реальності, а не до фантазії, тому що, звісно, такого коду ви ніде не побачите. Такий код ніхто не пише. Навіть джуніор-розробник, який пише свій перший код в компанії, такий код писати не буде. Буде писати код інакше. Давайте подивимось сюди. Тут вже є вам знайомі if та else. Знову else, як, якщо if. Е, Тоді else замість, тоді в нас двокрапка. Такий в нас синтаксис. Але тепер зверніть увагу, що у нас от цей модуль, який у нас раніше був для кожного результату, тепер в нас всередині після if, тобто умова не якщо результат нуль, то один, то. А тепер у нас тут всередині вказан а, діапазон від нуля більше або дорівнює нуль до дев'яноста дев'яти, менше ніж сто, менше, але не дорівнює. Знову вас намагаюся зацікавити, зацікавити трошки дізнатися більше про програмування. Тож, тепер і програмування так працює, тобто так працює кодування, що ось це в нас і з'явився клас еквівалентності. Умова одна, результат один для всіх, бачите, для всього я спеціально взяв в дужки. Міг би не брати, але взяв, щоб вам було зручніше. Тобто ми бачимо, що у нас оце все одна умова, яка призводить до одного результату. І програмування працює таким чином, що справді будь-яке значення в цьому діапазоні сто відсотків завжди буде давати от що написано. Так воно і працює. І тепер ви бачите, що у нас всього є чотири модулі, чотири для кожного з діапазонів. Я вам вивів тут праворуч наші рівні і те, де в нас є або немає в нас пропозицій по курсах. Як бачите, наступний модуль це в нас від ста до ста дев'яноста дев'яти, і в нас offer false немає, тому що нема курсів для мідла. Далі від двохсот до двохсот дев'яноста дев'яти, що написано тут, offer знову в true, тому що для сеньора є. Ну і відповідно від трьохсот до чотирьохсот, тут вже включно, але це не суть. У нас знову офера немає, тому що немає для принципала. І як ви бачите, наші класи, от тепер їх чотири. От якщо написано таким чином, тоді в нас справді чотири класи. І тоді немає, немає ніякого, з, а, ніякої потреби перевіряти більше, ніж один варіант в кожному. Який? Будь-який. Тому що, бачите, так написано. Щоб сюди не увійшло від нуля до дев'яноста дев'яти, щоб не увійшло. Все результатом дасть, що offer в нас в true. От де в нас з'явилися ці класи. Хто думає, що ж з цим робити, я ж не знаю код. Так ви на цій лекції будемо якраз з цим розбиратися. Так, пару висновків і будемо рухатись далі.
Давайте зафіксуємо, чим є наш е, еквівалентний клас. Тобто це набір даних або множина, це синоніми. Клас, набір даних, множина – це все одне. Набір даних, де кожен елемент, як у нас від нуля до дев'яноста дев'яти, обробляється модулем системи. Модуль – це в нас оцей от if, else, оцей от модуль. Так, повертаюся. Набір даних, де кожен елемент обробляється модулем системи однаково, тобто призводить до однакового результату. І ми з вами в цьому коді бачимо, що справді двокрапка offer true. Один результат для всього діапазону. Це і є визначення класу. Тепер, коли ви будете думати про клас, ви завжди, ну, маєте розуміти, що воно базується саме на цьому. Як я вам показав зараз на коді, якщо е, в коді у вас як в першому варіанті кожен результат, то у вас, ну, цей шматок, цей модуль обробить тільки одиницю, а з двійкою він не розбереться, він вам не дасть результат. Вам результат для двійки дасть наступний модуль. Тобто немає одного класу, де і, і одиниця, і двійка. Це два класи. А якщо у вас все написано правильно, як тут, то у вас з'являються класи. І от саме так це і працює. А, будемо з вами із цим розбиратися. Давайте трошки далі зробимо таких висновків з того, про що ми з вами дізналися.